Ви заходите у під'їзд, а там немає світла, тхне, обшарпані стіни та вибиті вікна. Ні, це не початок фільму жахів. Це, на жаль, наша реальність. Українці платять гроші комунальникам, а вони не виконують своїх обов'язків та не ремонтують будинки.
Натомість героїня нашого сюжету вирішила не чекати, поки відремонтують її під'їзд, а зробила це власноруч. Давайте подивимося після розмови з експертом.
Так, вот это, собственно, наш подъезд, от которого улучшается настроение. Вот, это почтовая птица над ящиками для корреспонденции. Это, условно говоря, подол.
Три маленькі банки фарби, трохи вільного часу, подруга-художниця і свій під'їзд киянка-фотограф Ольга перетворила на міні-галерею.
Больше всего мне нравится, как дети реагируют. Они уже улыбаются, у них уже начинается какая-то сказка.
Матеріали для ремонту дівчина купувала за власні кошти. Розмалювати стіни у під'їзді попросила подругу-художницю.
Конечно, то есть это же совковая абсолютно традиция, что кто-то вам что-то там должен.
Підтримувати чистоту у будинку повинні самі мешканці під'їзду, а не комунальники, переконана Ольга.
Люди еще не понимают, что ЖЭКи – это тоже очень беспомощные <laughs> существа, если честно.
Саме тому дівчина не збирається подавати до суду, аби їй повернули гроші за ремонт. До того ж, комунальне підприємство, яке відповідає за під'їзд, переконує, це безнадійно.
Дело все в том, что как бы в самой практике рабочей, то, что человек как бы хочет сделать ремонт за собственный счет, потом эти деньги возместить нельзя, потому что как бы, ну, ничем это не предусмотрено.
Сніданок з'ясовує, чи правда це та що робити мешканцям тих будинків, де ремонт не робився роками, а власних коштів на це немає.
І Лаврентій Царук, юрист у гостях сніданку з 1+1, дивився з нами цей сюжет. Лаврентію, доброго ранку. Ну, дивіться, наші герої власними руками прикрасили свій під'їзд.
Доброго ранку.
І при тому вони розуміли, що ЖЕК повертати гроші на витрачені матеріали не буде. Воно правильно зробили?
Ну, це добра воля кожної людини, але робітник ЖЕКу, який говорить про те, що нема правового механізму щодо повернення коштів, він зовсім не правий. Оскільки робити ремонт – це прямий обов'язок ЖЕКу або ОСББ, на утриманні якого є будинок. Якщо він цей ремонт не робить, а його змушені самі мешканці робити, то вони мають право відповідно до чинного законодавства на відповідну компенсацію.
Тобто люди зробили ремонт за свої кошти, всі чеки в них збереглися, вони з цими чеками і з певною заявою йдуть в суд, так? Що це має бути за заява?
Да, вони йдуть в суд, вони звільнені від сплати державного мита в цьому випадку, їм залишається лише знайти того юриста, який або за маленькі гроші, або навіть безкоштовно оформить їм позовну заяву, і щоб вони домоглися відповідної
І це реально отримати цю компенсацію? І в який термін?
Звичайно, це буде відбуватись за рішенням суду. На жаль, в нас такої судової практики нема, але по Україні з'являються такого роду ініціативи. Що стосується от позиції деяких щодо того, ну давайте не будемо вимагати від комунальників, це радянська традиція, то, звичайно, можна так ставити питання, але чому ж тоді вони з нашої зарплати знімають податки, знімають з бізнесменів теж податки, і це формується багатомільйонні і навіть мільярдні кошти, які витрачаються на утримання комунальників.
О.
Тому моральне і матеріальне право вимагати у влади, у комунальних посадовців виконувати їх свої обов'язки щодо того, щоб робити ремонт у своєму під'їзді, звичайно, у громадян є. Треба збиратися колективно і діставати цих комунальників, щоб вони це зробили. Наприклад, можна звернутися безпосередньо до жеку з колективною заявою, після того звернутися до районної адміністрації з колективною заявою, звернутися до санітарно-епідеміологічної станції району, щоб вони дослідили стан парадного і дійшли висновку, що парадне знаходиться в неналежному стані, і зробили припис ЖЕКу зробити цей ремонт.
Ну, ми в такі часи живемо. А можливо, заспокоїтись. От зробили мешканці будинку свій під'їзд красивим. І зібралися коштами в під'їзді. Ну і ладно, і нікуди вже йти. Можна, може і так. Не витрачати до здоров'я, тому що і так зрозуміло, що.
Ну, я ж вам говорив, що насправді цим можна було погодитись, але тоді лише за умови, якщо з нас не будуть збирати ні з працюючих податки, ні з бізнесменів. Ми тоді самі будемо ці кошти, які в нас є, ми самі будемо робити ремонт.
Угу.
А так виходить несправедливо, що в нас мільйони знімають в якості податків з працюючих із підприємців, а потім ми ще й самі повинні робити те, на що в нас ці кошти забрали. В нас ці гроші вже збирають.
Лаврентію, так, ваші головні поради мешканцям будинку. Треба справу засвітити, тобто вона має стати публічною, збирати всі документи, які ще раз перерахуйте.
Треба обов'язково збирати документи, чеки на використані матеріали, щоб домогтися компенсації за ремонт під'їзду. Потрібно скористатися бажано послугами приватного підприємця, з ним укласти договір, щоб було видно, що саме він зробив цю вам роботу. А оскільки роботу, яку зробиш самостійно, то вона компенсації не підлягає. І з цими документами писати спочатку заяву на компенсацію, очевидно, вони відмовлять, а вже в наступному подавати до суду.
Але не потрібно ще фото до і після, ні?
Це не завадить, звичайно.
Дякуємо. Лаврентій Царук, юрист, був в гостях сніданку з 1+1. Ну а наш ефір тим часом триває.